Вітаю вас, малята, у журналі Віконечко природу! Сьогодні п'ятниця, 17 листопада, і ми поговоримо про диких птахів. Чому ж восени змінюється їх життя? Восени змінюється життя птахів. Зникають комахи, в'януть трав'янисті рослини. Все менше і менше залишається корму для птахів. Тому восени багато птахів відлітають у теплі краї, де для них достатньо їжі. Багато птахів відлітаючи до того, як зникне для них корм. Перелітні птахи помічають, що ближче до осені стають коротші дні, і це для них сигнал. Час збиратися відлітати. Спочатку відлітають птахи, які живляться комахами, солов'ї, ластівки, стрижні. Пізніше відлітають птахи, які живляться рослинною їжею, дрозди, перепілки, також ті, що живуть на водоймах качки, гуси. Лебеді до кінця жовтня нас покидають усі перелітні птахи. Основною їжею осілих птахів ті, що не відлітають і залишаються, є насіння та плоди рослин, горіх, горобина, вишня, каштан, калина, що залишаються на пагонах. Особливо важко їм знайти їжу у ті дні, коли випадає велика кількість снігу, засипаючи трав'янисті рослини і кущі. Щорічне випалювання рослинних залишків на узбіччі доріг, в лісосмугах знижує переважно кількість насіння, що могло б стати. Безцінним кормом для зимуючих птахів. Тому птахи наближаються до будинків людей, де взимку можна знайти більші їжі. Вони також знаходять їжу в годівничках чи на сміттєвих купах. Деякі птахи є жаками, вони харчуються гризунами, можуть полювати на риб, дрібних птахів і кажанів. Осілі птахи це голуб, горобці, синиці, ворона, дятел. Сорока, сова, галка, сойка, сокіл, яструб. Перелітні птахи це грак, соловей, ластівка, чиж. Перепілка, дрізд, жайворонок, чайки, стриж, шпак, зяблик, чаплі. Ми вже з вами багато слухали казок про диких птахів. Сова у казках завжди мудра пташка. До неї всі йдуть за порадою. Більшість сов живе у лісі, тому ми не завжди її можемо побачити. Вони полюбляють тиху місцевість. Забарвлення мають відносно тієї місцевості, де мешкають. Непомітне, щоб легко було маскуватися. У сови. Дуже незвичайний зовнішній вигляд, голова округлої форми і злегка плеската спереду. П'ять рядів короткого пір'ячка навколо очей і дзьоба утворюють лицьовий диск, круглі великі очі. Бачать вони все у чорно-білому кольорі, відмінно орієнтуються в темряві. І можуть розрізняти маленькі предмети на великій відстані. Також сова добре чує і може почути ледь помітні звуки. Вважається, що сови в чотири рази краще чують, ніж кішки. Харчуються сови переважно гризунами, але також і птахами земноводними. Та плазунами. Сови приносять велику користь, вони знищують шкідливих ризунів. Сама велика сова пугач, має розмір до 75 см, а найменша сова фауни України сичик горобець приблизно 6 см. Найпоширеніші види сов в Україні сова сіра, сова болотяна, сова ухата та сич хатній. Ось сьогодні я пропоную зробити сову з осінніх листочків, які ми назбирали раніше. Для аплікації нам потрібні листочки. Прямокутник коричневого кольору, маленький прямокутник білого і трішки менший чорного кольорів, трикутничок помаранчевого кольору, клей, клейонка, пензлик, ножиці, аркуш паперу. Головне для створення птаха підібрати листочка потрібної форми. Починаю створювати знизу вгору, так як пір'ячко повинно накладатися одне на одне з нижнього краю. Кладу листочок кленом. На всіх листочках потрібно відрізати тоненькі гілочки. З коричневого паперу скручую та намазую об'ємну гілочку дерева, на якій сидить птах. Від листочка відрізаю невеликі кінчики. Це лапки. Далі підбираю і викладаю листочки у вигляді овалу, накладаючи частину листочка на нижній ряд листочків. Листочки повертаю так, щоб закруглити тулу. Для голови беру великий клиновий листочок. Зрізаю верхню частину посередині та знизу заокруглюю. Ось голова готова, приклеюю її. Очі роблю з білого прямокутника, складаю напіл і вирізую два круга. Також роблю із чорного прямокутника, складаю напіл з різуючі куточки, приклеюю очі і посередині дзьобик. Ось така мудра сова у мене вийшла! Чекаю ваших робіт! А на наступній нашій зустрічі ми з вами поговоримо про рослинний світ та створимо аплікацію з осінніх листочків. Пропоную знову зібрати ще багато різнокольорових листочків. До зустрічі, малята!